Вітаю вас, дорога церква. І сьогодні ми розглянемо тему «Надія на Господа». Є визначення, що таке надія. Надія – це впевненість у можливості здійснення чогось бажаного та потрібного. Надія дає людині силу і мотивацію для подолання життєвих труднощів і досягання поставлених цілей. Це важливий фактор, що допомагає нам знайти сенс і напрямок у житті, незважаючи на труднощі. І є така притча, верблюд називається. Один учитель подорожував разом зі своїм учнем. Той мав обов'язок пильнувати учителевого верблюда. Увечері, коли мандрівники знайшли місце для перепочинку, учень був дуже уже такий втомлений, що просто злегковажив обов'язком. «Боже, – молився він, засинаючи, – припильнуй сьогодні верблюда, доручаю його тобі». Вранці виявилось, що тварини нема. «Де верблюд?» – запитав учитель. «І гадки не маю», – відповів учень. «Мушу запитати в Бога. Вчора я був дуже змучений і доручив його Божій опіці. Якщо верблюд утік або його вкрали, то це не моя вина. Ти завжди вчив мене, що в усьому треба покладатися на Бога. Чи не так? На Бога треба покладатися, але спочатку ти повинен був прив'язати верблюда», відповів учитель. Отже, і ми повинні покладатися на Бога, але й самі повинні виконувати свої обов'язки. І сьогодні ми розглянемо місце з Біблії, де ми побачимо, як нам потрібно надіятись на Бога і що ми одержимо, надіючись на Бога. Це записано Ісаї сорок, тридцять один. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Отже, ми розглянемо чотири таких крока, які нам потрібно зробити. Результат надії на Бога. Перше. Силу відновлять. Ісаї сорок один, десять. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню тебе і тобі покажу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Наша найбільша надія – сила в Господі. Коли в нас є Господь, Він є найбільшою підтримкою, захистом і силою, і з Ним ми можемо здолати все.
Неємії вісім десять. І сказав він до них: ідіть, їжте сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Бо святий цей день для нашого Господа. І не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. Дуже часто ворог наших людських душ намагається вкрасти нашу радість. Трапляються різні причини, речі, втрати, і ми втрачаємо радість. Але коли ти починаєш читати Біблію, то знову приходить радість. Бог дає нам цю радість. Другий крок. Крила підіймуть, мов орли. Крила – це молитва. Вона може підняти нас до Бога, може здійснити неможливе з допомогою віри. Коли ми молимось, Господь може зробити великі справи в нашому житті. Дії, шістнадцятий розділ з двадцять третього по двадцять шостий вірш. Це як приклад, як було. І, і задавши, задавши багато їм ран, посадили в в'язницю, наказавши в'язничому дозорцеві, щоб їх пильнував стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у кайдани. А північної пори, пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. Повідчинялися зараз усі двері, і кайдани з усіх поспадали. Ми бачимо з цього уривка Біблії, як Павло і Сила співали і молилися, і в цей момент Бог зробив чудо. Кайдани поспадали з їхніх ніг, двері відчинилися. Коли ми молимось і славимо Бога, наші кайдани теж поспадають. Ті речі, що нас зв'язують, Бог має силу розв'язати. Навіть найважчі задачі в нашому житті, а також відкрити зачинені двері, коли ходиш шляхом Господнім. Третій крок. Будуть бігати і не потомляться. Перше Коринтян дев'ять двадцять чотири. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви.
Ми можемо бігти, спішити, займатися різними життєвими справами. Але чи ми біжимо у вірному напрямку? Чи спішимо зробити добре діло оточуючим нашим людям, засвідчити іншим про Христа? Чи знаходимо час, щоб набувати духовні цінності? Чи плануємо час для спілкування з Богом? Як ми біжимо? Чи так, щоб отримати чудову, нетлінну вічну нагороду? Четвертий крок. Будуть ходити і не помучаться. Псалом один один. Блаженний муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Коли нам потрібна порада, куди ми йдемо? Та чиїх порад ми слухаємо? Хто є нашими друзями, порадниками? Адже це впливає на наші вчинки. Якою ми йдемо дорогою? Коли в нашому серці живе Бог, то Він скеровує наш шлях через Духа Святого, направляє, щоб ми йшли праведним шляхом та жили у святості. Хто живе у нашому серці? Важливим фактором є не сидіти на сидінні злоріків, що ми слухаємо, та чиїх порад прислуховуємось. Від того залежить наше життя, чи смерть, благословіння, чи прокляття. І є ось такі визначення. Тільки Бог дає віру, але ти дай свідчення. Тільки Бог дає надію, але ти скріпи віру своїх братів. Тільки Бог дає любов, але ти покажи, як треба любити. Тільки Бог дає мир, але ти поспішай, посій злагоду. Тільки Бог дає силу, але ти розрадь у сумніві. Тільки Бог дає життя, але ти навчи жити. Тільки Бог дає світло, але завдяки тобі нехай воно засяє у чиїсь очах. Тільки Бог дає життя, але ти розбудив іншому прагнення жити. Тільки Бог робить неможливе, ти ж зроби, що можливе. Бог самостійний, але йому подобається розраховувати на тебе. І висновок. Результат нашої надії на Бога. Перше. Відновлять сили. Друге. Підняті крила. Третє. Будемо бігати і не потомимось. Четверте. Будемо ходити і не помучимось. Ми повинні вкладати, покладати наш Бога і спішити, покладати надію на Бога і спішити виконувати те, що Він нам доручає. Адже Його сила і міць працює через нас, вибраних Його дітей. Амінь.